Порожня кав'ярня посеред житлового кварталу, поруч рештки штучного газону. Все це наслідки сусідських війн. Мешканці району проти роботи закладу. Власниця Єлизавета Краснічкова розповідає, проблеми почались місяць тому, щойно кав'ярня відкрилась. Місцевим не сподобалось, що на трав'яне покриття поставили стільці.
Мы купили что-то искусственный газон, поставили летнюю площадку, началась снова травля. Вот, нам это не нравится, нам не нравится, вы убили наш газон, там все под полив сделано. Я говорю, ну 4 года, не, ну, этот газон уже все, ему уже далеко не хорошо. На что они сказали: уберите свой газон, уберите свой газон. Мы такие: ну нет, почему мы должны убирать? Мы же перед тем, как арендовать, нам сказал риэлтор, который нам сдавал это помещение, что газон и все, что возле магазина, это все наше.
Втім, через постійні погрози газон прибрали. На цьому скандали не припинилися. Мешканці викликали поліцію, бо почули гамір під закладом о 22-й годині.
Полиция приехала, полиция с них честно посмеялась, сказала, говорит, ну, мы вам советуем, идите пишите на них встречное заявление. Ну, мы вам не можем по этому вызову ничего сделать.
Врешті, розповідають працівники кав'ярні, дійшло до прямих погроз. Данило стверджує, його залякував чоловік удвічі старше за нього.
Начинает угрожать, говорит, что он меня то убьет, то вывезет куда-то. Я думаю, ну, пошли, ну, типа, говорю. Говорит, вы кричали до часу ночи. Я говорю, мужчин, ну, мы не кричали. Ну, как понимать, до часу ночи? После комендантского годины все, ну, даже после 10 уже нельзя кричать по закону.
Власниця побоюється, що місцеві почнуть псувати майно, адже напередодні приїзду знімальної групи невідомі намагалися зірвати камери спостереження.
Их, я так поняла, не удалось снять. Я не знаю, для чего это было сделано. Может, ограбить магазин, может, не знаю, напугать нас. Ну, как-то ограбить магазин, мне кажется, это максимально глупая затея, потому что его нереально ограбить.
Ми намагалися поспілкуватися із мешканцями району про суперечку.
Я чула, так.
Чули, да? А можливо, є у вас контакти з хто може поділитися цією інформацією?
Ну, я можу свій чат написати, може, люди вийдуть.
Можна вас, будь ласка, попросити?
Да.
Втім, минуло 1,5 години, а до знімальної групи ніхто з жителів так і не вийшов.
Им не понравилось, что мы не пришли к ним и не спросили, можно ли нам открыть свой бизнес. Вот, мы должны были у каждого, по мнению судьи Бельченко, по мнению всех жильцов, мы должны были прийти к каждому и спросить, задать вопрос, поинтересоваться. Я не знаю, что мы должны были сделать, уточнить у них, можно ли мы откроем свой бизнес. И они должны еще решить, до какого времени мы тут будем работать.
Не сподобалася місцевим і назва кав'ярні. Вони подали скаргу до уповноваженого із захисту державної мови. Власниця пояснила, образити нікого не хотіла, а назва – це просто фраза ще з минулого місця роботи, яка перетворилась на жарт. Втім, пообіцяла, що заклад перейменують протягом місяця. Якщо цього не зробити, кав'ярню можуть закрити. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, DniproTV.